Розпакуємо тумбочку від Baby Comfort. Дивіться, відразу зазначу, оці ось листи ДВП предназначені для перевезення тумбочки. Вони не потрібні для того, щоб її зібрати. Перше, що нам потрібно, прикручуємо два отаких от пластикових уголки наверх боковин за допомогою коротких саморізів. Далі збираємо корпус самої тумби. У нас для цього є 4 отакі от планки. Широка прикручується ззаді. Дві самі менші таким от чином. І трошки ширша, це цокольна, вона прикручується внизу. Прикручуємо за допомогою конфірматів і ключика, все є в комплекті. Зібраний корпус виглядає наступним чином. Далі прикручуємо верхню кришку зсередини короткими саморізами. Далі прибиваємо задню стінку. Вирівнюємо її, щоб вона була по центру. Тепер сам корпус тумби зібрано. От він виглядає отак у зібраному виді. Ось ззаді. Лишилось зібрати шухлядки. Збираємо шухлядки за допомогою конфірматів.
Так, отак виглядає зібрана шухлядка. Тепер прибиваємо днище гвіздками. Далі нам потрібно прикріпити на отаку ось вже зібрану шухлядку направляючу. Витягуємо направляючу і кріпимо її на саме дно шухлядки. Звертайте увагу, що спереді у вас має бути планка з двома отворами. Далі фіксуємо шухляду на направляючій. Радимо не прикладати багато зусиль, вона дуже легко вставляється. Далі залишилось головне зафіксувати фасади на шухляди. Вкручуємо довгі саморізи таким ось чином, щоб вони виглядали десь на 3-4 мм. Потім виставляємо фасад, відступаємо від кришки по 3,5 см. І робимо маленький удар. Для того, щоб у нас залишились мітки. Далі прикручуємо фасад. Далі виставляємо нижній фасад. Відстань між двома фасадами буде приблизно 4,5 см. Це так, щоб закривалось 4,5, 4,5. Далі <clears throat> самі фасади прикріплені, наша тумба зібрана. От так вона виглядає в зібраному вигляді. І залишаю приліпити наклеїчки на конфірмат.